Візьміть харчовий крохмаль та за допомогою чайної ложки відберіть невелику кількість крохмалю. Перенесіть його до пробірки один. За допомогою піпетки відберіть два мілілітри води зі стакану. Додайте воду до пробірки. Ретельно перемішайте утворений розчин за допомогою скляної палички. За допомогою піпетки відберіть один мілілітр розведеного розчину йоду, який ми приготували під час першого досліду. Додайте розчин до пробірки один. Перемішайте. Спостерігайте за забарвленням розчину. Це наш контрольний розчин. Аналогічно додайте харчовий крохмаль, воду та розведений розчин йоду до пробірок два та три. Спостерігайте за забарвленням. Так ми приготували дослідні розчини. За допомогою піпетки відберіть один мілілітр слини. Додайте його до обох пробірок. Перемішайте розчини окремими чистими скляними паличками. Спостерігайте за змінами у пробірках. Занотуйте спостереження до матеріалів конспекту дослідницького практикуму. Пробірку два візьміть до рук та зігрівайте протягом п'яти хвилин. Періодично перемішуйте розчини у трьох пробірках, бо крохмаль остаточно нерозчинний у воді та з часом осідає на дні та стінках пробірки. Через п'ять хвилин порівняйте забарвлення розчинів у пробірках. Занотуйте спостереження до матеріалів практикуму. Зробіть висновки.